Камради, камради, відкрив я нарешті сезон. От, дивіться, з такої ямки мерзла земля, але ех, вискочив такий кругляк. Я так підозрюю, що це медалька. Яка, правда, ще не знаю. Так, це медалька. Ух. І так, камради, зловив я якийсь сигнал хороший і вирішив копнути в прямому ефірі. Дивіться, яка земелька класна. Якби не коріння ще, ну ладно, з ним можна змиритися. Головне, щоб це був не корок. А то завжди в прямому ефірі мусор попадається. Є, ми його викопали. Ми це зробили. Нема. Тут нема. Десь тут є. Нема. О. Опа, пацани, це походу монетка. Бачите? Так, це монетка. Ага, це монетка! Монеточка! Я не помилився, народ, і ми в прямому ефірі викопали монеточку. Монеточку, один крейцер. Це у нас, друзі, один крейцер 1800 року. Іменно 1800-го. Чи не один? Ні, здається, один. От завжди хотів знайти 1800 року одну другу крейцера, але мені вони ні разу не попадались. І взагалі я тільки один раз її бачив на власні очі. І то в інтернеті. <laughs> Отак от. Так і живем. Дивіться, камрад знайшов гирьку для зважування амфетаміну.
Або цього пеніциліну, чи його не важать. Коротше, менше з тим. Це єдина стояща находка на сьогодні поки що.
Гирька.
Не врахов...
Дивіться на цю морду, оцю довольну таку. Пацану 23 роки, а він, блін, тащиться від гирька.
Вона класна, маленька. Ну, не враховуючи, що я ще знайшов срібну монету.
Та?
Так.
А ну, вивалюй. Ах ти ж паразит, блін. І він мовчить.
Ну, це кусочок срібної монети. О. Вона все позеленіла з патиною своєю.
А!
Ще не знаю, яка кинув оцет. Так як і не жалко, хай горить в оцеті. Все. Зняв.
Кажу, ну кусочок срібної монетки, нехай буде так.
От десь на гірці ще щось пише.
Серйозно?
Та.
Може це тобі послання?
Яке?
В жопу. <laughs>
Рукопом тебе.
Ех, народ, починає падати сніжок, а ліс оцей тим часом продовжує дарувати нам знахідки. І це в нас гудзик, Прусія. Ні, знаєте, хлопаки, можна в ліску копати і досить непогано. От вискочила конина. Конина. Як грубо і брутально звучить. І, до речі, ще з кусочком шкіряної цієї херні. Хто не знає, елемент кінської упряжки. Вони у нас взагалі-то досить нечаста знахідка. А ця вона якась така взагалі, така якась м'ягенька, тоненька, економна. Отак от. Ігор! Там камрад як єті ходить між корчами. <laughs> Ігор, помахай рукою. Гільза. Ну, як то кажуть, краще синичка в руках, ніж, ви знаєте, вже журавель в сраці. <laughs>